Усім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний банановий пиріг, який готується буквально за 15 хвилин та на пательні. Це максимально легко і дуже-дуже смачно. Тому давайте готувати разом. Для тіста нам необхідне одне яйце, до нього додаємо цукор, все гарно змішуємо вінчиком. Туди ж я додаю розтоплене вершкове масло, тепле молоко, корицю, розпушувач і все гарно замішую. Тепер будемо додавати борошно. Борошно я додаю поступово, дивимось по консистенції. У мене вийшло 6 столових ложок і тісто вийшло ідеальної густоти. Тепер на пательню застилаємо пергамент, трошки посипаємо цукром та викладаємо половинки банану. У нас вийде карамелізовані бананчики. Розподіляємо, щоб банани повністю покрили поверхню, і викладаємо зверху тісто. Розподіляємо зверху на банани, накриваємо кришкою і випікаємо 15-20 хвилиночок. Перевіряємо готовність дерев'яною шпажкою, і якщо тісто вже готове, то можна виключати пательню, вогонь та перекладати на сервірувальну тарілочку. Обережно відділяємо пергамент, тому що бананчики карамелізувалися, і це може бути трошки довше по часу. Не хвилюйтеся, це не пригорівше, це така карамелька. Пиріг виходить неймовірно смачний та ароматний.